В Україні йде війна, але не тільки на фронті. Є ще одна за мільярди грального ринку. На одній стороні Максим Кріпа, офшори, ГГБ, Наві, підконтрольні медіа. Вони підбілюють схеми, просувають проросійські меседжі. На іншій стороні Сергій Токарєв, громадянин Росії, колишній організатор «Вулкан» та Азіно Груп. Тепер він прикрився Космолот і Космобет. Через них виводить гроші за кордон, уникає податків, платить чиновникам. Обидва воюють у Телеграм, замовляють фейки і зливи, а прості українці донатять на З С У і навіть не знають, що їхні гроші йдуть у російський бізнес. Прикриття стандартне: Дія Сіті, освіта, ай ті, спорт, наприклад, кампус на Оболоні за вісімнадцять мільйонів доларів, формально для студентів, але реально дерибан землі. Кріпа працює через Тетяну Снопко, власниця Дело та Главком, яка вкидає чорнуху, тисне на опонентів, реакція правоохоронців мінімальна. Є кілька проваджень, судові ухвали, але немає рішень. Поки ці двоє змагаються, хто виведе більше, ми тиснемо на обох. Скарги, судові рішення, юридичні кроки, щоб мільярди повернулись в Україну, а не летіли в офшори. Хто реально стоїть за цими схемами і чому їх досі криють? Хочеш більше – наш телеграм.